Усім гарного дня, і сьогодні я завершую шити джинсову куртку. Залишилось мені зробити планку і низ куртки. Низ я хотіла зробити як звичайна сорочка, вставити бахрому, але я передумала. Я вирішила приміряти і попередньо зібрала низ на резинку, і мені так більше сподобалось. Я понизу вирішила поставити люверси і втягнути шнурок. В мене є два трикотажні шнури. Світло-сірий, мені здається, більше по кольору підходить, але він широкий, півтора сантиметри. І в мене тут стояло питання про мішковини, тому що мені не подобалося, що вони не закріплені. Низ мішковини я підпорю, і тоді припуски якраз ляжуть під підгин куртки. І підборт в мене буде ось так виглядати, і мені треба застрочити по низу і з виворотньої сторони зрізати. Зараз буду зшивати планку по низу, і строчка проходитиме саме по згину до шва пришивання планки. Я підпорола і тепер зайве зріжу. Вивертаю, виправляю куточки, і ось так у мене буде виглядати. Далі понизу мені треба застрочити складку по спинці. Зшивати буду десять-дванадцять сантиметрів. Зрізаю до згину складку, донизу ставлю люверси, по боковим швам я підпорола бейку і хочу шов зробити в розпрасовку. Сколюю булавками низ.
Спочатку низ куртки я буду пришивати в колір тканини. Прошиваю оздоблювальні строчки по планці. По низу куртки прошиваю оздоблювальні строчки. Зробила я оздоблювальні строчки і дивлюся, що десь нормально, а десь як п'яний по дорозі. Зараз буду перешивати. Всю строчку я не розпорювала, я частково виправила і все. Нарешті дочекалася я гудзики з Китаю. Замовляла металеві в діаметрі п'ятнадцять міліметрів. Один варіант такий гладенький, який я шукала, але в місті я не знайшла, або ціна мене не влаштовувала. Якість мені подобається, і колір такий срібний матовий, вони дуже класно виглядають, без активного блиску. Ну, я задоволена своєю покупкою. І другий варіант гудзиків. Вони такі, ніби з деформованою поверхнею, але дуже теж цікаво виглядають. Я думаю, теж кудись їх застосую. Це вже я прикладаю, дивлюся, думаю, які мені обрати.
Замовила ще шнурок до куртки. Я хотіла світло-сірий, але там був темно-сірий, мені не дуже він підходив, тому замовила молочного кольору. Якраз в люверс він в мене входить. І до нього в комплекті йшов такий девайс для втягування шнурків, резинок, ну і так далі. Але я думаю, він мені не знадобиться, тому що шнурок йде вже з металевим наконечником, і тому, я думаю, справлюся і без нього. Поки що я залишаю цей шнурок, можливо, я згодом поміняю на якийсь інший. Я ще замовляла фіксатори, якщо мені треба затягнути шнур, щоб його зафіксувати. Але наконечник не дає втягнути шнур, якби його не було, то можна було б. А так, цей варіант в мене відпадає. Намітила я місце розташування петель, хочу спробувати зробити косі петлі. Моя машинка на щільних тканинах дуже погано робить петлі, особливо коли є такий перепад припусків. Тому буду розпорювати ці петлі і перешивати зигзагом. Я налаштувала машинку на мілкий зигзаг і зробила такі рамки прямою строчкою. І це буде для мене як орієнтир, щоб обшити петлю. Я хотіла петлю з глазком, ну так як я не зможу це зробити, тому я вирішила верхній край зробити на куточок. Буду починати від нижнього краю до верхнього куточка петлі, розвертаюся і обметую іншу сторону петлі, і внизу роблю закріплення.
Зробила я усі петлі і переробила невдалі петлі. Ось що в мене вийшло. Це я робила останні петлі і, думаю, вони в мене вийшли найкраще. Залишилось мені пришити гудзики, і куртка в мене завершена. Пришила я гудзики, обрала гладенькі. Мені в процесі роботи приходять якісь нові ідеї, і я змінила обробку низу не так, як планувала. І коли я збираю на шнурок, то складка розходиться і негарно виглядає. Тому я думаю, можливо, прострочити складки по краю на нуль один або зробити з цієї ж тканини якийсь хлястик і зафіксувати складку. Завершую я своє відео. Дякую усім за увагу і до нових зустрічей у наступних відео.